Гей, мені потрібно, щоб усі прибралися. Ми вже випробували візки для покупок і дверні дзвони. Сьогодні ми отримаємо можливість перевірити фактичну продуктивність кулі. Отже, коли ми вперше почали проєктувати Cyber, CYBERTRUCK, метою було придумати щось, у чому був би екзоскелет. Нам довелося виготовити спеціальний сплав, щоб зробити його більш пластичним. Поки ми на цьому, ми також зробили його трохи стійкішим до корозії. Отже, це триста серія. Наші панелі мають товщину до одного цілого восьми десяткових міліметра, тому фактично вони несуть структурне навантаження, а не лише заради естетики. Очевидно, ми не створювали його як куленепробивний, але якщо врешті-решт це спрацює, це вишенька на торті. Отже, у нас є пара рушниць, які потрібно перевірити, починаючи з дев'ятиміліметрового глока, дробовика подвійної штуки та, звичайно, Томі. П'ять одвічі на сьогодні та подивимося на результати. Діапазон гарячий, все чисто. Я дуже переживав. Сказати, наскільки я був нервовий, важко, але все вийшло. Ми стріляли з пістолета Томи в бік цього грузовика, але все виглядає незрушним. Ну, добре, час істини. Це досить добре, це напружно. Отже, це дев'ять міліметрів, сто п'ятнадцять зерен від глока. Виглядає досить непогано. У нас є одне місце, де ми отримали подвійний удар. І тому ми маємо трохи тріщин скрізь. Ми там просто маємо кратер. Це був ем пе. Це той самий дев'ять міліметрів, сто п'ятнадцять зерен. Він йде трохи швидше. Ми маємо лише чотиридюймовий ствол, але на цьому восьмидюймовий глушник. Очевидно, ви можете побачити трохи тісніше групування, але так, проникнення все ще немає. Ну от, виглядає добре. Це дробовик ем чотири дванадцять калібру з подвійним опукачем. Взяв п'ять раундів, тримався досить добре. У нас був один, коли ми отримали два бакшоти прямо в одне й те саме місце. Там є наскрізний отвір. Давайте подивимося, чи він пройшов весь шлях. Ну, всередині панель хороша. Тут немає дірки. Давайте подивимося на скло. Так, у нас трохи тріснуло скло, але воно витримало. Всі вікна цілі. Все працює так само, як і коли ми тут починали. Тому я називаю це успіхом.
Тому не вірте фільмам. Коли ви стріляєте у звичайну вантажівку, кулі пролітають з одного боку наскрізь і виходять з іншого боку. Ви не можете ховатися за транспортним засобом, щоб бути в безпеці. Тож про це слід пам'ятати, якщо ви не в Cybertruck.